Далі, в вашому оточенні змінюються також жінки, тому що ваше оточення змінюється, да? Слабкі жінки відходять, ті, котрі про сплетні, про склоки, про якісь, блядь, осуди, оце все, вони відходять, тому що їм з вами некомфортно. Їм з вами некомфортно. Тому що ви віддзеркалюєте їхню якусь слабкість. Слабкість, да? І ці жінки не витримують більше, да? Але приходять інші жінки, якісні, потужні, угу. Дуже сильні, домінантні, вільні, такі, як ти. Да? І світ змінюється, світ також змінюється, тому що ви починаєте отримувати те, що ви хочете. Не тому, що ви просите, а тому, що ви просто берете, що вам потрібно. Да? Не тому, що ви когось чекаєте, а тому, що ви вимагаєте. Гроші, увага, повага, задоволення. Воно все приходить, да? Тому що ви дозволили собі отримати нарешті. Тому оця реальність підлаштовується під вашу енергію. Реальність підлаштовується під вашу енергію. Коли ви доміна, світ підкоряється.